Шановні мешканці громади, шановні батьки, звертаюсь до вас як завідувача відділення номер 2 дитячої поліклініки, як лікар-педіатр. Наразі, враховуючи сезонне загострення, зниження температури повітря, зросла кількість дітей з захворюваності на ГРЗ. Перші симптоми захворювання у дітей проявляються: нежить, насмарк, лихоманка, погане самопочуття, покашлювання. Батьки, як правило, перші дні займаються самолікуванням. Не треба цього робити. Не зволікайте дітей на тяжкі ускладнення, які спостерігаються при загостренні і при побічних діях самолікування. Реєструються нерідко випадки, коли у дітей прояви ковід-інфекції. Ковід-інфекція проявляється у дітей важче, ніж ГРЗ. Вона проявляється, як правило, побічними діями ліків, які ви призначаєте самі своїй дитині. І нерідко це ускладнюється гострим бронхитом, бронхопневмонією. І, на жаль, реєструються випадки, коли дитину приходиться направляти до лікувального закладу другого рівня. Бережіть своїх дітей, звертайтесь до лікаря, телефонуйте сімейному лікарю, якщо ви не в змозі прийти, і у кожного є номер телефона сімейного лікаря. Якщо немає, телефонуйте в реєстратуру. Хочу нагадати номер телефона дитячої реєстратури. Якщо вам треба записатись на прийом до лікаря, але зв'язатись з вашим лікарем. Це номер 066 374 32 08 з 8 ранку до 17 ввечері. Бережіть своїх дітей, бережіть себе, будьте здорові. Що касається щеплення проти ковіда, Дія підтягує, ЄСОЗ, як ми говоримо, електронна система охорони здоров'я, підтягує в Дію тільки 4 щеплення. По бажанню пацієнта ми можемо зробити п'яту і шосту вакцинацію з інтервалом 1 місяць, тобто 30 днів. Но вона в систему ЄСОЗ не підтягується, в Дію вона не відображається, але ми можемо роздрукувати сертифікат міжнародний з мокрими печатками, яке дає право відвідувати країни, інші країни і пересуватися в межах нашої рідної матинки України.